Мої хороші, привітик. Не змогла спати. Зараз 6 година ранку. І я встала, думаю, я мушу зняти відео. Я мушу зняти відео <clears throat> для тих жінок, кому важко. Тому що я знаю, ми жінки, ми емоційні. Ми не вміємо скривати емоції, ми все переживаємо, пропускаємо через себе. І порою нам здається, що нам важче всіх. Кожному, я точно така сама. А я хочу вам зараз розказати історію. От заварила собі чайочку і тихенько буду говорити. Тірочка прибігла мене зігрівати, <clears throat> бо я собі думаю, якщо я до ранку додумаю, і потім я вже таке відео не знімлю. А я знаю, що це відео обов'язково потрібно підтримати тих, хто в скрутій хвилині. Підтримати тих, і так само я себе підтримую, коли я думаю, що мені гірше всіх. Ось такими історіями треба ділитися обов'язково. Вибачаюся, бо я тільки з ліжка <laughs> не показувала себе всій красі, та й це не має значення. <clears throat> Ось. І розказую я вам про таке. Ви не забудьте поділитися, тому що це відео, напевно, я викину вже вранці, коли прокинуся, коли, а зараз вночі записую. Дивіться, історія жива, але я буду змінювати людину, яка зі мною розмовляла. Я не буду розказувати, де вона проживає, тому що я на це не маю права. І це взагалі не суттєво. Значить, скажу вам так, десь приблизно, а ви не забудьте поділитися, не забудьте покласти лайки і поділитися такою історією. А десь приблизно місяць позвонила мені жіночка і каже: ви продаєте квартири, мені треба ваша допомога. Ну, думаю, певна річ, Не без того. Пам'ятаєте, я час від часу скидаю квартири. Якщо з'являються якісь квартири, ну, комплекси дуже продаються швидко, і порою люди думають: "Ой, та я встигну". А я коли скидаю, це живі квартири, це живе, що з'явилося, і треба просто миттєво реагувати. Бо дехто мені дзвонить і думає, що тут їх багато, і що тут так легко це зробити. Зараз цей час війни нелегко, тому що багато українців, багато, ясна справа, росіян, та ще й багато німців, скандинавів, ще багато європейців. Ну, кожен собі життя влаштовує по-своєму, і кожен хоче краще заробляти, краще щось мати. Ну, людина так влаштована, хоче жити краще. Ну, менше з тим. І ось у мене було по третій ціні на Демірташі дві квартири, якщо ви пам'ятаєте. Людина просто позвонила, треба було вирішити зразу. Я їй пояснила, кажу: "Дивіться, там є дві квартири. Одна, по-моєму, за 130 чи 127, я вже не пам'ятаю, тисяч. Це у нас будується на Демірташі. Колись я рекламувала і всіх запрошувала і казала, що треба, треба вже, треба миттєво. Я завжди це кажу. Ну, не всі це вірять, але кожному же ж свій шанс дається, розумієте? Не всі це мають почути. От я про це. Ну, менше з того, людина подзвонила і каже: "Ну, пані Марина, я дуже хочу". І так мимольотом вона сказала: "У мене помер чоловік, лишилося двоє діток, і я хочу десь вкласти гроші, бо я залишилася одна. І хочу десь вкласти гарно гроші, щоб дітям лишилася пам'ять". Знаєте, вона сказала, я тут же забула. Ну, але я допомогла, кажу, треба реагувати миттєво, тому що я вас зв'язую з директором, я не рієлтор, просто працюю в компанії і допомагаю українцям. Тобто для того, щоб ви купили, треба скинути хоча б 2000 євро задатку, і ви тоді будете розмовляти з директором, вона все розкаже, що зробити. Добре, вона мене послухала, і я цю історію забула. Скинули ми гроші, по-моєму, допомогли через Україну. Навіть мій син допомагав. Я вже навіть не пам'ятаю, як це було. Але, ну, давайте я скажу так, допустим, це була пані Ольга. Да, звуть її Ольга. Ну, я вигадала ім'я, щоб ви розуміли. І вона знаходиться зараз на Західній Україні з двома дітками. От буквально вчора вона передзвонила і такий пише мені коментар. Каже: "Пані Марина, я вже все оплатила, і мені треба приїхати, щоб оформити документи".
на квартиру. Ну, все, думаю, о, з'явилася Ольга. Треба далі працювати. Думаю, ну все, розказую їй, як що зробити, як приїхати. Вона каже: я вже купила, перекинула гроші, мені тепер треба да, в течение, по-моєму, 2 місяців приїхати і зробити право власності. І я вже почала з нею далі Я забула ту історію, ви розумієте, я її скинула і просто забула. Бо вона там говорила, ну, я заберу депозит, живе вона десь коло, ще от територія не окупована, але дуже важко. І живе вона десь коло Запоріжжя, десь у тому районі, це не суттєво, менше з тим. Але я вже тепер, коли з нею домовилася, як вона має приїхати, допомогла, як сюди добратися з Західної України, і в неї двоє діток, вона каже, мені треба буквально декілька днів, щоб я це зробила, 2-3 дні, і щоб уїхала, бо не хочу лишати самих дітей. Ну, і я вже давай розговорюватися з людиною. Кажу, як? Вона каже, ви розумієте, в мене помер чоловік, і чоловік помер від війни. Ну, я багато не розпитувала, тому що, ну, розумієте, ситуація непроста. І вже більше тепер, більше розпитала, я кажу, як же так? Вона каже, ви знаєте, я, по-перше, ледве зняла гроші з депозиту, тому що не хотіли знімати. І моєю задачею, як мами, було таке, а дітки, ну, такі, по-моєму, 7 клас, і, ну, і невеликі, і не малі, 10 років. Ну, я, Боже, я вибачаюсь, навіть забула розпитати. Я людини ще не бачила в лице. Це все по телефону. Людина купила, і все по телефону це. Я кажу, а для чого? Ну, каже, ви знаєте, чоловік помер, чоловік помер від війни. І я хочу, щоб щось дітям залишилося. Тому що я не знаю, як жити далі. Я з двома дітками на Західній Україні, і я не знаю, по-моєму, війна затягується. Дітки ходять в школу, і, ну, треба жити далі. І я собі, ви зрозумієте, я собі прокручую і Тепер от заснула і ще от цілу ніч, і собі думаю: Боже, до чого я це веду? Яка в нас мужня жінка, українка? Я взагалі в общому беру. Жінки наші українці — це точно це жінки-берегині. Їй важко, а вона не падає духом і думає, як їй влаштувати майбутнє своїх дітей. І вона тут побачила мої відео і думає, і знайшла такий вихід, щоб, каже, вкласти ті гроші, щоб дітям щось зосталося від батька. Я просто захоплююся. От напишіть мені, яка би українка, яка би жінка з других країн, навіть росіянка, да, про таке думала. Ну, є гроші, ну, є депозит, тим більше невелика сума, тобто велика сума, більше 100 тисяч, бо квартира 130 коштує. І вона зразу оплатила. І наша жінка-українка хоче, щоб ці гроші не пропали. Вона заробляла разом з чоловіком, щоб ці гроші не пропали, бо вона не знає, як далі жити. Щоб дітям це пригодилося, хоч якось. Де ви знайдете таку українку? Це я для тих, ще раз скажу, хто думає, що в нього безвихідна ситуація. Знаєте, я так часто про себе думаю. Я думаю, мені так себе шкода. Я так шкодую, тому що в мене там себе, тому що в мене там діти в Україні, а я тут. І я завжди себе обвинувачую, що я в теплі, що я біля моря, а діти там, під час війни. Вся моя родина там, не тільки діти, батьки, престарілі, тьоті, дяді в Глухівській області. І на хвилиночку я задумалася і зрозуміла, що в мене зовсім не важка ситуація.
Що люди знаходяться у більш важкій ситуації і не знають, що завтра робити, як їсти, як отримувати дітей, що буде завтра, взагалі не знають. Живе на Західній Україні, орендує, напевно, житло однозначно. І не знає, коли вона повернеться до свого міста. І вона мені розказує, наскільки їй важко. Каже, у нас діти навіть не знали української мови, тому що ми вчились на російській мові. І дітям страшенно важко, і мені страшенно важко. І вона дуже старалася, дуже старалася, говорила по-українськи, тому що це зачепило її серце, серце її дітей. Але вона не паде духом. Вона залишилася без чоловіка. І вона не паде духом. Вона в цей час думає про дітей, про їхнє майбутнє. А я кажу, ви знаєте, ви так правильно вчинили, бо дуже багато мені пишуть в цей час навіть, що ой, пані Марина, я приїду, подивлюся, чи мені підходить цей регіон. І мені завжди так дивно, тому що в час війни я всім кажу, ви просто, кажу, недобрий час вибрали для того, щоб дивитися. У вас є одне, або мені довіряти, або мені не довіряти. Ось і все. Ви ж тут нічого не побачите, і це зовсім не той час для того, щоб дивитися. І людина мене настільки уважно слухала, приїхала, купила. А я кажу, Боже, як ви правильно зробили. Тому що якщо воно навіть вам не пригодиться, і ви не будете жити в Туреччині, бо ви живете в Україні, і планів немає, і не знати, чи ви будете приїжджати, а чи на випадок воно вам пригодиться, тому що ви зайшли в будівництво якраз на Демірташі, це закінчиться в 24-му році, а вона вклала тепер. Багато хто з моїх підписників вклав, але така історія поодинока. І все рівно вона вирішила вкласти дітям, бо вона думає, а якщо мої діти будуть вчитися, я завжди, і вона мене дуже уважно слухала, тому що вона зрозуміла, що пані Марина живе там, і я завжди кажу про преміум-клас. Житло преміум-класу, де ви можете заробити і завжди продати. І я кажу їй, ви розумієте, якщо ви навіть не використаєте для себе, то ви завжди можете продати. Зможете продати, щоб дітки могли навчатися і заробити на цьому. І ви розумієте, і у мене теж дуже велика відповідальність.
Я просто, бачите, розмовляю, я просто від цього шокована. Я шокована від наших українок. Знаєте, коли мені кажуть, що я дуже сильна людина, то я вам скажу, я себе такою не рахую. Я себе не рахую сильною, тому що в такій ситуації я би точно впала духом. Я би в паніці не знала, що робити. В горі, в паніці я би не знала, що робити. Тому що, ну, людина не питає ні в кого допомоги. Людина просто робить і знайшла такий спосіб. Чому я вам це розказую? Я захоплююся нашими українками. Дуже багато читала про українок. Я дуже читала, що на генному рівні ми більше українці, чим навіть наші чоловіки українці. Читала дуже багато по історії, що жінка-українка завжди вибирає українців, чоловіків собі дуже сильних. І якщо чоловік слабий, вона просто від нього йде. Я тепер це розумію, наскільки сильні, що наша українка завжди переживала за дітей, що вона дійсно є берегинею. Ще у нас не було війни, я читала і знала про це, що я не розуміла, чому іноземці, американці та з любих країн хочуть вийти заміж, хочуть одружитися на українці, щоб українка їм народила дітей. Я десь читала, що українка дуже чисті гени, саме у жінки-українки. І дуже багато чоловіків з інших країн хочуть мати саме чисті гени від українки. Я взагалі думала, що це дурниці, но дивлячись на цей випадок, я просто в шоці. Знаєте, мені так легшає, що я вам це розказала. Якщо навіть хтось подивиться, буде мене критикувати. Він має право. Скаже, що я вихваляюся, що мені потрібні гроші тільки. Ви знаєте, я коли працюю тут, так я заробляю гроші, але від українців, які сюди приходять, я, власне, отримую проценти, але від компанії. Тобто я не беру, я не оправдовуюся зараз, я не беру гроші, власне, від вас, хто приходить, мені платить компанія. Тобто ви прийдете сюди, самі, то ви все рівно вам дешевше не буде. Навпаки, якщо ви прийдете до мене, ви ще отримаєте знижку. А мій обов'язок допомогти, розказати, як сюди доїхати, розказати, як обмеблювати ту квартиру, розказати, що робити далі, як здавати в оренду, а може, треба буде продавати. Да? Вам потім ви схочете просто її продати, заробити більше, от коли заходите в фундамент, і просто продати. І це тут теж буде моя робота. Ось, і, в принципі, я нічого такого зверх не роблю. Тож тут просто роблю свою роботу, от просто свою роботу. Але я захоплююся цими людьми, українцями. Хочу сказати, от такі до мене приходять. От тепер тільки Іночка приїздила, прилітала з Америки, побувала 2 дні, улетіла. От буквально мені тільки що перед цим відео віддзвонилася, що вона вже в Америці. Вона вже прилетіла додому. Ну, я не рахую це важливим. Знаєте, вони приїздять і кажуть: "Боже, як ми вам дякуємо, що ви допомогли, що ми змінили рівень свого життя". І я собі думаю, ну реально рівень життя міняється, хто познайомився зі мною. І мені так від цього, ну, просто тепло. Бачите, ну, і не потрібно мені ніякої подяки, тому що от я хочу, щоб ви почули, які люди приїздять сюди до мене. Кожна людина – це історія. Боже, я ж не нахожу слів, мої дорогенькі. Я ще раз хочу сказати, що я дуже щаслива. Якщо б я навіть зараз жила в Україні, чи я би змогла ось так спілкуватися з людьми? Певно, річ, що живучи в Чернівцях, ну чим би я змогла допомогти, я не знаю. По суті, мені це зробити не важко, мені це зробити дуже легко, і мені це приємно. І настільки приємно, що приїжджають до мене звідусіль і хоч чимось в житті Я можу допомогти, мої дорогенькі. Але ще і ще і ще раз я хочу сказати про українську жінку, що українська жінка – це унікальна жінка. І я ще раз хочу вас підтримати. Я буду закінчувати це відео. І хочу сказати, що ніколи не втрачайте духа, не падайте духом, бо в любій біді, люба біда нам дає випробування, і Боженька нам дає такі випробування, які ми можемо пройти. Боженька ніколи не дає випробування, яких ми не можемо пройти. Тільки те, що ми можемо. Розумієте? І я захоплююся вами, україночки. От Іна мені нагадала, каже, мені так приємно, що я серед успішних жінок, серед розумних, успішних жінок. І мені здається, що про це не треба встидатися казати. І тому я зняла це відео. Я думаю, що хтось із жінок вас подивиться, хто зараз в тяжкій ситуації. І зрозуміє, що для нас з вами немає нічого, що ми не можемо зробити. Ми все можемо. Ми все. І навіть чужа людина, яка нам може попастися просто в маршрутці, просто ось так в інтернеті, просто ви будете сидіти рядишком в парку, і вам прийде допомога, про яку ви навіть не будете очікувати. Тому ще раз скажу, мої україночки, ви шалено круті. А у мене українки – це просто розумні, берегині, толкові, мудрі. Це така секта, <laughs> що ми можемо поділитися просто ось так на відстані. Я думаю, що оце відео моє комусь, хоча одній людині, дасть сили жити, дасть сили не падати духом, піднятися і рухатися вперед. А я вас, мої хороші, люблю і обожнюю, ви найкращі. Тільки не забудьте поділитися цим відео.
Не забудьте розказати друзям, написати коментар. Напишіть, що ви про це думаєте. Я вас люблю та обожнюю. До зустрічі!